Між аграрним фондом та провідними вітчизняними молокопереробними підприємствами, які по суті контролюють сімдесят відсотків внутрішнього ринку молокопродуктів, двадцять третього квітня було підписано меморандум про узгодження дій щодо здійснення протягом травня-липня закупівлі до Державного інтеграційного фонду масла вершкового та сухого молока обезжиреного. В чому була суть зазначеного меморандуму? Підприємства переробні брали на себе зобов'язання не зменшувати кількість молока, які вони закупають у населення, та не понижувати закупівельні ціни на молоко у населення. Держава взяла в особі Аграрного фонду на себе зобов'язання викупити ті надлишки, які сформувались на той час у молокопереробних підприємств. Ми підписали меморандум з цими підприємствами. Закупівлі зазначеної продукції фактично були розпочаті четвертого травня. В цілому на сьогоднішній день Аграрним фондом укладено біржові угоди на закупівлю двох тисяч тонн молока сухого та вісімсот дванадцять тонн масла вершкового на загальну суму біля вісімдесяти мільйонів гривень, з яких е, значну частину ми вже оплатили. Зазначений захід дозволив застабілізувати закупівельні ціни на ринку молочної продукції, незважаючи на той період, де традиційно ціни на молоко знижувались.